І зараз ми на грецькому острові Родос.
Скажіть, хто не мріяв побачити одне з семи чудес світу і поєднати це з відпочинком? Цього разу ми відвідуємо острів Губоксімі, де й досі піднімають скарби з самого дна моря, і прогуляємося містом із кольоровими будиночками, яке виглядає як жива листівка. Поплаваємо в прозорих лагунах та печерах, завітаємо на вулицю Виноробень і в одній з них дізнаємось, як виробляють вино із унікального сорту винограду, що росте тільки тут, і влаштуємо велику дегустацію вин всього за шість євро.
Скільки?
Зазирнемо вглиб острова, де скуштуємо оливкову олію, яку роблять спеціально для Родосу, і побачимо акрополь білого міста Ліндос, місця, яке зберігає легенди ще з античних часів. А ще пройдемося вулицею рицарів у середньовічному місті Родос. Звичайно, побачимо місце, заради якого сюди приїжджають мільйони, і спробуємо уявити одне з семи чудес світу. Та обов'язково на нас чекає гастротур справжньої родоської кухні, настільки захопливий, що він просто зітре всі шаблонні описи їжі та пам'ять.
М. Дуже добре, дуже гарна страва, дуже добре.
Ой, дуже смачне.
Дуже смачно.